Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі, Літа мої молоді, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка безволі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають та й що питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте, очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому. На люте горе.